Цього тижня на Рівненщині стартувала завершальна шоста хвиля часткової мобілізації, під час якої буде призвано більше 1500 рівнян. Триватиме вона до серпня. За словами військового комісара Рівненського обласного військкомату Михайла Твердохліба, ця мобілізація покликана забезпечити ротацію військовослужбовців, призваних у ході третьої хвилі.
В них визначені комісії незалежні. В них обстеження йде раз в квартал, 1-2 дні. Головне завдання шостої черги часткової мобілізації – це заміна тих хлопців, наших ровенчан, які проходять службу і були призвані під час третьої черги часткової мобілізації. Ось біля мене відомість. Хочу озвучити, що майже кожен район під час третьої черги мобілізації призвав біля 100 військовозобов'язаних. Рівненський ОМВК по місту Рівне призвав 193 чоловіки. В цілому під час третьої черги мобілізації військкоматами Рівненської області було призвано більше 1300 чоловік. Планове завдання визначено на шосту чергу мобілізації 1700 чоловік.
Під час шостої хвилі мобілізації планується призвати як військовозобов'язаних, які мають досвід військової служби, так і тих, хто раніше не служив. За словами Михайла Твердохліба, мобілізовані без досвіду військової служби спочатку проходитимуть навчання, а вже потім комісари вирішуватимуть, чи готові вони йти воювати, чи ні.
Ну, частина хлопців, яка залишилась. Слава Богу, що і Генеральний штаб, і ніхто без підготовки в навчальних центрах, в інститутах чи в академіях, от підготовки фахові майже місяць часу, не буде направлений у військові частини. Але ті, хто закінчують військову кафедру і підпадають під призов, вони теж направляються у Львів, в інститут сухопутних військ, в Одесу, в Харків, в Київ. Вони там пройдуть підготовку як офіцери по своєму фаху для того, щоб визначити, на якій посаді їх застосовувати.
Водночас військові комісаріати будуть створювати єдині реєстри військовозобов'язаних. Зараз даний реєстр проходить перевірку Міністерства юстиції і як тільки його затвердять, одразу почне діяти. У обласному військкоматі розповідають, що цей реєстр буде постійно оновлюватись та ним будуть керуватись всі правоохоронні органи, фіскальна служба і решта державних служб.
Цей реєстр дозволяє нам, якщо людина не повідомила нам всі дані на протязі 7 днів, або ми його не можемо розшукати, не можемо вручити повістку, через всі державні і недержавні органи блокувати і посвідчення водія, і його паспорта, і щоб державні органи не працювали і не надавали ніяких послуг вказаному громадянину, поки він не з'явиться в військовий комісаріат, не пройде медичний огляд і не буде визначена його придатність до призову по мобілізації.
Зазначається, що перелік основних спеціальностей, які цікавлять Збройні сили України, залишився тим самим. Це розвідники, танкісти, артилеристи, зв'язківці, сапери, механіки-водії та водії. Ярослава Зятик у ритмі подій.